На порядок денний виноситься питання про попереднє погодження на будівництво ставу. До Потіївської сільської ради надійшла заява жителя села Заньки Куриченко Миколи Олександровича. Прошу надати дозвіл на копання копанки на території приватизованої власної ділянки. Пакет документів щодо права власності, Віталій Васильович, все є в людини.
Є, да.
Наше рішення буде звучати таким чином. Розглянувши клопотання відповідно до норм закону, надати дозвіл Козаченку Людмилі Олександрівні на копання ставка на власній земельній ділянці з кадастровим номером таким-то, яка розташована в селі Заньки, вулиці Лапаївка, 40, зобов'язати заявника дотримуватись чинного природоохоронного законодавства, не виходити за межі приватної земельної ділянки, площа ставка не повинна перевищувати 300 метрів квадратних, глибина ставка не повинна перевищувати 2 метри, забезпечити безпечне проведення робіт. У разі виявлення негативного впливу на навколишнє середовище дозвіл може бути скасовано. Контроль покласти на керівника земельного відділу. Якісь зауваження, пропозиції? Шановні члени виконавчого комітету? Якщо ні, тоді прошу голосувати за дане рішення. Рішення прийнято, дякую. На порядок денний виноситься клопотання фермерського господарства «Верби біоенергетичної». Просимо розглянути на засіданні виконавчого комітету Потіївської сільської ради питання щодо продовження терміну добудови об'єкту незавершеного будівництва ферми на 200 голів ВРХ, яке розташоване на земельній ділянці площею 6 з лишнім гектарів за адресою: Житомирська область, Житомирський район, село Дитинець, вулиця Центральна, будинок 19А, терміном на 5 років до 26 жовтня 2030 року. Віталій Олексійович, прокоментуєте?
Ну, людина хоче там об'єкт не завершив будівництво, і його там заключений договір, як купляв його у держмайна. Там термін закінчується в зв'язку з тим, що зараз не можна детальний план розробити, так як у нас план просторового розвитку не розроблений, то йому треба продовжити цей термін.
Хоча ми законодавчо ніби не маємо права надавати, погоджувати терміни чи надавати право на термін до будівництва, бо не з нами підписаний договір, не ми були власниками майна, але ми можемо не заперечувати, наприклад, щодо того, щоб Вадим Вікторович звернувся до ДІАМу і перепідписали з ними додаткову угоду, якось продовжили термін будівництва, так як просить Вадим Вікторович, до 30 року. Я зачитаю з вами вам проект рішення, можливо, ви якісь пропозиції чи корективи внесете. Взяти до відома звернення Верби енергетичної щодо продовження строку добудови об'єкту незавершеного будівництва ферми на 200 голів великої рогатої худоби, надати погодження на продовження строку добудови на 200 голів за адресою село Дитинець, вулиця Центральна, 19А, рекомендувати заявнику звернутися до уповноваженого органу державного архітектурно-будівельного контролю через електронну систему для внесення змін до дозвільних документів у разі наявності дозволу на реконструкцію, виданого попередньому власнику. Дане рішення набирає чинності з моменту прийняття та підписання сільським головою. Контроль за виконання даного рішення покласти на архітектурно-земельний відділ. Чи є якісь пропозиції з цього приводу?
Це центральна 19, це центр, ви коров держать?
Конкретизувати ще? Це вулиця Центральна, 19.
Ні,
Ну, то якщо
Там
то
центральна,
ферма.
він, там
а, ферма.
Це ферма була.
ферма.
Це недобудовані ферми, він купив недобудовану ферму. У нас в селах в більшості сіл всі вулиці, які у нас, як правило, в маленьких селах одна вулиця, вона називається Центральна.
Ну, я ж кажу, центральна на центрі.
Ні, Центральна, бо вона там одна центральна. Чи є якісь пропозиції ще з цього приводу? Залишаємо в такому форматі? Тоді прошу голосувати за даний проект рішення.
Йому це погодження щось дасть?
Практично, здається, нічого.
Сказав, що да.
По закону нічого не дає, але нехай спробує. Так, на порядок денний виноситься рішення про видачу дубліката свідоцтва про право власності на житло Лисенко Антоніні Вікторівні. Готувала Григорівна, ви? А хто?
У нас вже є земельний, архітектурно-земельний відділ.
Архітектор робив.
Віталій Олексійович, введіть в курс справи, що це за...
Ну, люди звернулися про видачу дубліката.
Угу.
Їм треба видати дублікат.
По пакету документів все є, єдине, що люди загубили просто.
Да.
Проект рішення буде звучати: видати громадянину Лисенку Василю Петровичу дублікат свідоцтва про право власності на будинок 47 по вулиці Мілієнка, села Потіївка, видано виконавчим комітетом Потіївської сільської ради Радомишльського району номер 45 від 14.06 на ім'я Лисенко Антоніни Вікторівни. Чи є якісь пропозиції чи зауваження? Тоді прошу голосувати за дане рішення. Рішення прийнято. Дякую. Про передачу в приватну власність квартири Семеновій Вірі Миколаївні та Береговій Світлані Миколаївні.
Приватизація житла.
Приватизація житла. Якісь зауваження, пропозиції щодо цього були?
Ні, там не було зауважень.
Рішення буде звучати: задовольнити прохання Семенової Віри Миколаївни та Берегової Світлани Миколаївни про приватизацію квартири номер 1 будинку 7 за адресою вулиця Садова, село Моделів, та Семенової Віри Миколаївної 1/2 цього приміщення, Берегової Світлани Миколаївни теж 1/2 цього приміщення. Затвердити розрахунок вартості надлишкової загальної площі квартири, що приватизується, суму в розмірі 5 гривень 92 копійки за надлишком загальної площі, сплатити до бюджету сільської ради. Шановні члени виконавчого комітету, пропозиції чи зауваження з цього приводу? Тоді прошу голосувати.
Рішення прийнято. До сільської ради надійшла заява, як дві, озвучу тоді матеріальну допомогу. Одна заява надійшла від Галицької Олени Радіонівни. Шановна Марина Борисівна, звертаюся до вас з проханням розглянути можливість встановити водяної колонки або іншого джерела водопостачання на новому кладовищі або в безпосередній близькості до його території. Наявність води на кладовищі є вкрай важливою для належного благоустрою території, догляду за могилами, поливання висадженої рослинності та підтримання загального порядку. У разі неможливості встановлення колонки, прошу розглянути альтернативні варіанти забезпечення водою, наприклад, облаштування резервуарів для дощової води або інших технічних рішень. Сподіваюсь на ваше розуміння та сприяння у вирішенні даного питання. З аналогічним питанням звернулися члени об'єднання матерів і дружин захисників України. Не буду зачитувати, бо суть одна й та ж сама – встановити чи розмістити. Члени комітету, прошу вашої точки зору з цього приводу.
Як ми його там встановимо?
Та там саме простіше буде два пластикових резервуари поставити і все, щоб вони брали воду.
Чи їх ніхто не дьорне оттуда, воно ж не охороняється.
Треба якось шукати їх, як їх прикріпити, щось якусь подмуровку робити і їх прицеплювати.
А воду наповняти як там?
Підвоз.
Пожежна частина може раз у місяць наповнювати.
Підвозить, да, розпочати. І це найпростіше.
Ну, факт той, що вони повинні бути пластикові, щоб їх на зиму знімати, тому що
Як довго пластик буде служити? Не буде так, що ми кожен рік будемо сонце
а кубова бочка буде стоять годами.
Ні, кубовий безтерміново стоять.
Да, вони
безкубові, вони нормально зберігаються. Хорошо, тоді, з вашого дозволу, є, можливо, ще якісь думки, я зараз так переберу.
А що тільки Потіївка?
Та я це теж тільки що. Є у нас поховання військових і в Модаліві, і в Облітках, і в Новій Буді.
Але все життя поливали самі і носили воду.
Хорошо, дивіться, у нас 22 кладовища.
Ну,
22 куби ми не забезпечимо, бо це буде чутливо.
Ну, щоб опять не сказали, що тільки в Потіївку. У нас все-таки громада.
Давайте почнемо з Потіївки, а там тоді побачимо, як піде в Потіївці, а потім будемо поставимо ще десь.
Ні, просто потім піде не тільки в Потіївку, кожний виконком ми будемо приймати те саме рішення.
То може хоч по центральних садибах поставити по округах?
Скільки вартує один куб плюс-мінус, Іван Петрович?
1,5 до 3.
3000.
Ну, хай 3000.
Я не думаю, що туди кожного місяця чи кожного дня хтось туди так ходить. І баклажку води може собі принести сам.
Природні умови, дощ йде,
Дощ іде.
Ну, не знаю, це моя думка.
Михайло, ви ж, ваша заява від ваших членів, можливо, ви прокоментуєте.
Прокоментую, тому що на всіх кладовищах, де є алеї слави, забезпечують водою.
У нас немає алеї слави на кладовищах. Чи я щось не зрозуміла?
Ну, я розумію, що нема, але у нас є поховання і війна ще не закінчилась. Тому ми звернулися з таким проханням, щоб забезпечили нас якимсь чимось.
Справа в тому, що я вже стільки по селах об'їздив, я теж ніде не бачив, щоб було забезпечено водою, навіть в Малині не забезпечено водою, навіть колонки там немає. На трьох кладовищах. Але, можливо, може тоді не ставити ці куби, а просто вирішить питання, що коли там проводяться, наприклад, роботи доглядові, щоб туди не возити воду, та і все.
Я вам більше скажу, якби на доглядові роботи, крім благоустрою, ще туди хтось приходив, було б дуже добре. Якщо ви пам'ятаєте, ми раз оголосили з вами загальне прибирання кладовища, прийшли працівники сільської ради, Альона, я не можу сказати, Альона, мені здається, була, забула як прізвище її.
Портянко.
Портянко Альона була, і ще хтось один був.
І була та Лена Петрівна Щучка.
Більш ніхто не прийшов. Да, більш ніхто не прийшов допомагати, це на жаль. Так, дивіться, давайте варіант, який ми повинні з вами вирішити. Я хочу теж зрозуміти, як часто вона потрібна, ця вода. Можливо, нам простіше зробити підвіз, наприклад, якщо люди поливають раз, наприклад, у місяць, щоб машина під'їхала, забезпечила водою, щоб люди знали, я умовно зараз, як варіант, що, наприклад, кожного 20 числа вони зможуть, чи ми так не вгадаємо, бо буде дощ,
Так, не вгадаємо.
Один сьогодні йде, да, завтра Бог прийшло, там все.
а тут буде суша.
Ну, можливо, ще зробити це ж це кладовище, я так розумію, да, що ви
Нове, не оце, що тут?
Ні, да, на сторонці.
Це кладовище, як на виїзд на Житомир. Це не те кладовище, це старе кладовище рахується. Це як їхати на Житомир наліво.
Ёмкость поставить и налять воды Саме простіше. Пожарку залізти і все.
Можливо, туди провести воду, поставити колодця. Просто щоб тільки як його облікувати, скільки тої води заберуть.
Конечно.
Ну, знову це.
Колодязь викопати це навряд чи на цій землі.
Кожен день кладовище особливо.
Пам'ятаєте, ми робили обстеження і давали аналіз, що у нас ця земля не має, це буквально кілька тижнів назад ми обстежували цю земельну ділянку, що вона не має ґрунтових вод, що ми давали оцінку цій земельній ділянці. На основі цього нам давали дозвіл робити паспорт кладовища. Тут ми робимо з вами там копанку. Я не знаю, як тут буде правильно.
Ні, не копанку. Я маю в виду колодязь зробити, протягнути трубку 20 туди з водою, от водоканал, ну, водоканальську воду пустити туди. Там же мережа є.
Яка метраж до тої точки?
Там нема мережі.
Нема мережі.
Мережі немає там. Там це не те кладовище, про яке ви говорите. Це ви про старе говорите.
Це на виїзді із Житомира. Ой, на Житомир. Це як їхати на Житомир і
Це де стоїть підстанція РЕСовська і в цю сторону.
Да.
отуди далі, да. Там може і немає, я не знаю, як по цій вулиці, що водопостачання.
Там нема води центральної. Ну я живу на той вулиці.
Борисівна, щоб зняти цю проблему, саме простіше, саме дешевше, поставити ємкость, завести пожаркою у воду і всі питання зняти.
Подивитися, як це буде рухатися.
Да.
Звісно, це саме простіше.
Давайте, я розумію, про що говорить Григорівна чи Іванівна, я розумію, що питання, бо ми з вами присутні на всіх сесіях, і всі ви прекрасно чуєте, що ми ставимося упереджено, ну, думка частини депутатів, щодо того, що Потіївку виділяємо. Я розумію, про що говорять дівчата, бо зараз питання знову постане. Давайте, якщо ви не проти, щоб ми в рішенні поставили, спробували, що це не буде постійний проект, а спробувати це зробити. Якщо це буде давати результат, тоді говорити про встановлення таких, якщо це потреба буде від людей, да? Таких ємностей не по всіх кладовищах, а в центральних обійстях.
Да.
У нас є центральні замки,
Ще хотіла запитати, а ця
Да.
Буда, Гута.
ємність, вона якось прикривається, закривається? Ні, вона відкрита.
Да, ну як закривається?
Закриваю.
Вона просто закручується, кран знизу,
Там кришка зверху закручена.
А.
да.
Вона з крану можна прийти, ніби відкрутити, набрати.
Да.
Я б ще, знаєте, прописала такий момент, якщо ця ємність, я не хочу погано думати, я хочу позитивно, але просто досвід 4 років дуже поганий.
Захистить її, щоб не
Якщо ця ємність буде пошкоджена, чи її вкрадуть, чи ще щось, тоді ми цей проект зупиняємо, тому що це люди ж повинні розуміти, що це для них, і ми повинні за цим слідкувати. Купляти і поновлювати постійно – це теж поганий варіант. Я хочу, щоб населення включалося в розуміння, що ми на своїй території самі за це відповідаємо. Тоді наше рішення буде, я проговорю, а голосувати буде кожен так, як вважає за потрібне. Тоді ми приймаємо рішення щодо встановлення, не проведення, а встановлення певної ємності, куб, чи як там це буде називатися,
Буде кожен день возити, як пам'ятник нашим ставить.
щодо ємності, щодо води для поливу насаджень зелених на кладовищі, зобов'язати місцеву пожежну охорону щодо підвозу води раз у місяць
Да, пам'ятники будуть ставити, будуть брати.
Може, не місцеву пожежну, а все-таки комунальне підприємство.
наповнення. А кого? А чим вони довели? А, в них є чим довести? Ні, нема.
Навіть якщо в них немає, вони хай, щоб вони контролювали, ну, і
Ну, там відро.
Ні, то ми покладаємо, кінцеве рішення буде покласти відповідальність за встановлення підвезення на комунальне, але вони ніяк не підвезуть і не наповнять ємність.
тоді.
Це прописати, аби вони виконували, вони його не виконують, нема чим це робити. Пожежники повинні виїжджати, вони раз у день повинні виганяти машину, прогрівати, проганяти, в них є своя функція. Якщо вони раз у місяць виїдуть до кладовища і налють, це буде та сама прогонка машин. І заодно і налють ємність. Тому раз у місяць місцеву пожежну зобов'язати наповнювати ємність за потреби. Слідкувати за цим буде керівник комунального підприємства, можливо, і не треба буде, можливо, будуть дощі, вона буде стояти повна. Ми ж з вами тут процес і не вгадаєш, тут вже по ситуації будемо дивитися. І процес щодо встановлення цього куба, облаштування місця покласти на комунальне підприємство.
Добробут. Які моменти я не врахувала в рішенні, проговоріть, будь ласка.
Ну, плюс і про завершення того, якщо буде пошкоджено їм.
Можливо, да, я не знаю, як це може бути в рішенні, можливо, можемо їх зобов'язати, але у разі
Просто вводить його як пілотний проєкт, тако попробувати.
да, на момент спробувати.
У разі
Можливо, прописати ще такий момент, Григорівна, що за успішної реалізації даного проекту і за заявами центрів старостинських округів продовжуйте його в центральних обійстях, давайте поки так, центральних обійстях старостинських округів.
пошкоджень.
Це в нас буде Буда, Гута, це не зовсім центральна, але Буда, Гута, бо це трохи віддалені точки, Облітки, Заньки. Побачимо, як це буде працювати. Але як сьогодні дівчата ми заговорювали за кладовище, ми за обкошування говорили. Я сьогодні казала, у мене вдома нема благоустрою, який обкошує кладовище. І не городить навіть його. Я вже мовчу все інше. Як треба обкосити, то ми домовляємося, приїжджаємо, стаємо і це робимо. Нас кладовище не обкошують. Нас за могилами доглядає кожен за своєю територією. То це трошки є тут якісь нюанси. Але давайте спробуємо, можливо, воно буде мати успіх. В такому форматі, як ми з вами проговорили, прошу голосувати за даний проект рішення. Рішення прийнято, дякую. На порядок денний виноситься питання про матеріальну допомогу. Про виділення матеріальної допомоги за заявою надати матеріальну допомогу на поховання сина Слобожан Михайла Михайловича, матері Янчук Вікторії Юрівні у сумі 1000 гривень. Ситуацію ви знаєте, проговорювати я теж її не буду. Чи є якісь зауваження, пропозиції з цього приводу?
Сама, можна сказати, загнала дитя туди і ще й гроші їй давати. Безстидниця.
Ну, в неї залишилося 8 чи 10 дітей.
10 дітей.
Це дуже багато. Ну, нема в нас такої.
У нас в програмі записано те, що тут.
Тиждень дитина хворіла, вона.
Даже не буду спорити, підпишусь під кожним словом, є тут щось дивне в її поведінці і до, і під час, і після хвороби дитини. Але ми з вами ніде не дінемося, ця родина не є, скажімо, родиною, яка в повній мірі може себе утримувати і забезпечувати, і вони все одно наша родина, і ми зараз підтримуємо не маму чи тата, а в першу чергу дітей. Вони потратили цю суму на поховання, ми повернемо, щоб вони могли підтримувати дітей. Це моя думка, але у вас є своя. Прошу голосувати за даний проект рішення. Більшість прийнято, хто утримався? Більшість за, рішення прийнято. Про виділення матеріальної допомоги надійшли заяви від Ілюченка Володимира Ігоровича, Загляди Наталії Миколаївни, Максименко Наталії Валентинівни, Плесак Іллі Миколайовича, Габрука Ігоря Володимировича, Паламарчук Івана Костянтиновича на виділення матеріальної допомоги на придбання твердого палива. Чи є якісь зауваження щодо даної заяви? Якщо немає, тоді прошу голосувати за направлення матеріальної допомоги. Рішення прийнято, дякую.
Про виділення матеріальної допомоги на лікування. Надійшли заяви від Габрука Ігоря Володимировича, Скриннікова Івана Васильовича, Демашок Любові Іванівни. Мабуть, я все-таки розділю, так? Габрук Ігор Володимирович, заява, учасник бойових дій, сума 5 тисяч гривень, так?
Учасник бойових дій.
Скринів Іван Васильович. Чи Скринніков?
Інвалід, операція на очах важка.
Угу. І Демашок Любов Іванівна.
Операція на серці, там щось з клапаном.
Встановлювали, мабуть, їй, я не знаю, як воно називається, але те, що встановлювали.
Шунти чи
Чи є якісь всі ці допомоги в сумі 5 тисяч гривень, чи є якісь зауваження, пропозиції щодо цього? Якщо немає, тоді прошу голосувати за дане рішення. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, чи є якісь питання, які не озвучили, які повинні бути озвучені? Якщо ні, тоді дякую вам за час.